Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Міні.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Українські серіали о 20-й.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета.
Справедливість.
Здається, у нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу з 17 лютого о 20-й на 1+1 Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Ключі від правди. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Імперія кіно. Відтепер два вечори поспіль.
Ну що, вперед.
Кіно — це життя, з якого вирізано нудні моменти. Альфред Гічкок. Високе мистецтво видовищ у імперії кіно. У п'ятницю та суботу о 21-й на 1+1 Україна.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о 17:15.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик». При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Як мама, я просто не можу дозволити собі хворіти. І в цьому мені допомагає сироп від кашлю доктора Тайса.
Сироп від кашлю доктора Тайса зменшує кашель, виводить мокротиння, заспокоює дихальні шляхи.
Моїй родині він завжди допомагає.
Сироп від кашлю доктора Тайса. Ефективне лікування кашлю для всієї родини.
Для комплексної боротьби з кашлем візьміть сироп та евкаліптовий бальзам доктора Тайса.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз Торчин вдома.
І топова шавуха вдома.
Ось соусом шаурма.
А ти вже пробував Торчин соус Шрірача Майо?
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван швидко досягає легень і полегшує виведення мокротиння. Лазолван швидше одужуй, життя надолужуй.
Парочка слідчих з 17 лютого о 20-й.
Іноді дійсно відбувається щось таке, що пояснити неможливо.
Любові не буває забагато.
Я в тебе закохалася.
А це добре?
Це неймовірно.
З нею кожен ранок надихатиме.
Всі сніданок люблять, всі дивляться.
Як є любов, то магії не треба.
Ти ж хотів загадати ось.
Одне вже здійснилося.
Коли постукає, впусти її до себе.
Я ніколи не хотів сім'ї, тому що в мене не було.
Любов завжди підтримає.
Ця дівчина відкрила мені очі на самого себе.
Тож нині й повсякчас люби. Світові потрібно більше любові. 14 лютого. Увесь день ти не один. З 1+1 Україна.
Відчуваєш кохання у повітрі, ніжний дотик, танець емоцій. Прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
Зарубіжні серіали о 17:15 на 1+1 Україна. Прем'єра. Його мислення виходить за рамки медичних протоколів. Та чи готове оточення прийняти його геніальність? Хороший лікар з понеділка по четвер на 1+1 Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о 20-й.
Я напала на слід. Єгор 3 дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Усім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
У кожній таємниці
Якщо ти не припиниш, тебе звільнять.
є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Я не змогла притягнути їх до відповідальності, будучи в системі, доведеться діяти поза нею.
Та чи готова вона
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
її почути?
На його рахунок потрапила велика сума.
Я хочу відновити справедливість.
Прем'єра детективного серіалу "Ключі від правди". Скоро на 1+1 Україна.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Українські серіали о 20-й на 1+1 Україна. Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство.
Її інтуїція.
Здається, у нас серійний вбивця.
Одна мета — справедливість.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
"Парочка слідчих". Прем'єра детективного серіалу з 17 лютого о 20-й на 1+1 Україна.
Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Треба зробити перерву. Є перерва, є Кіткат.